Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «З перших уст», в студії журналістка Світлана Кравінська. Цьогоріч одне з найбільших християнських свят Великдень віряни відзначатимуть 20 квітня. Як до нього потрібно готуватися і як, власне, його святкувати? Пасха для військових, як капелан піднімає бойовий дух захисників та допомагає побачити сенс життя. Що потрібно сьогодні для Воскресіння України? Про це говоримо з гостем студії, настоятелем Римо-католицької парафії Святого Духа у Вінниці, капеланом отцем Віталієм Кащуком. Вітаю!
Вітаю, слава Ісусу! Добрий день, дякую за запрошення.
Навіки слава! Що означає Великдень? Чому ми його святкуємо?
Це центральна подія християнства. В перших віках християнства не було інших свят, а був Великдень або Пасха, тобто Воскресіння Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа, і це найважливіше, що сталося, що діється з нами, що має фундаментальне значення для кожного з нас. Так, і потім вже наступні свята. І кожна неділя, наприклад, і літургія церковна – це така мала Пасха, це такий малий Великдень. Кожна неділя, святкування неділі має своє закорінення в Пасці, в Воскресінні Ісуса Христа.
А як правильно, Пасха, Пасха чи Великдень?
Пасха і Великдень – це синоніми, хоча якби значення або походження слова воно інше. Пасха воно більше стосується якби хлібобулочних виробів, так, Пасха поточно, хоча використовується замінно, так.
Угу.
Ось, Пасха, Песах з єврейського, є різні ці пояснення, тлумачення, як перехід, крок. Воно починалося ще з прадавніх свят весни, приходу весни. Але воно має свою таку глибоку символіку, бо я не хочу зробити ці, як часто, не знаю, робляться паралелі, що Пасха – це так само ще колись до християнства святкували. Ні, це центральне свято християнства, воно закорінене в старозавітній традиції, а теж воно наклалося, якби певне підґрунтя взялося з цього святкування зміни пори року, коли все розцвітає, пробуджується, оживає весною. Але воно для нас, якби Господь таким чином зробив, можна сказати, підвів нас під це розуміння, що йдеться про духовне значення, в першу чергу для нас, як це народження для нового життя, для переродження, для життя, яке починається в Бозі.
Як готуватися до Великодня і як, власне, потрібно його святкувати?
І, ну, в першу чергу, значення це має духовне. В християнстві перед Великоднем, перед Пасхою є 40-денний піст, ось, і є запрошення готуватися таким чином, постити, тобто постити. Хтось постить, обмежуючи себе в їжі, в якихось... Якби піст саме таке просте або одне з простих сформулювань – це обмежитися до того, що необхідне. Якби спробувати вийти, не знаю, з зони комфорту, трошки менше їжі, трошки менше інформації, трошки менше догоджання собі. Ось то, що я люблю, можливо, відставити або поставити на паузу. Так. І те, що церква Римо-католицька, наприклад, дає це роздумування над страстями Господніми, наприклад, Хресна дорога, є така форма молитовна, скажімо так, молебня, до якого ми запрошені, особливо в Великому пості, відповідні літургійні читання, молитви. У нас, наприклад, в храмі на Соборній, я знаю, теж в нашій парафії була ранішня молитва церкви з бревіарія о 7:00, а потім служба Божа, і приходили віряни. І це в такому ритмі, скажімо так, в такому зусиллі, бо для когось не просто проснутися чуть-чуть раніше і бути присутнім в храмі, це щось коштує, і це щось значить. І це добре приготування. Але в першу чергу це споглядання страстей Господніх, ототожнення себе з ними, нашої ситуації в країні, в Україні. І це прохання, бажання, щоб взяти участь в цьому переході від смерті до життя разом з Господом, разом з вибраним народом.
Отче Віталію, ви як капелан постійно їздите на фронт. Розкажіть більше про своє служіння. Коли воно почалося? Яка роль капелана на війні?
Я відразу якби хочу уточнити, я капелан, є так званий капеланський резерв Римо-католицької церкви. Я не прив'язаний до жодного підрозділу, скажімо так, на постійній основі або на контракті, скажімо так. Це дає мені певну свободу, куди їхати, до кого їхати, коли їхати. Особисто, так скажу, чесно кажучи, хотілося б трошки частіше їздити, більше. Не завжди вдається, коли хочеться, того що це якби служіння поєднується настоятеля парафії, обов'язки в парафії і теж Те, що стосується солдатів, військових, особливо на Сході, на фронті, то що є і солдати, і військові, їхні сім'ї теж і на місці, на місцях. Ось. Я почав їздити в 16-му році. Знову ж таки, не так часто, як би хотілося. Я тоді ще служив у Варшаві, але завжди, як приїжджав на канікули, не втрачав нагоди з волонтерами поїхати на схід. Ось. Я більше був пов'язаний з хмельницькими волонтерами, бо я сам з Хмельницького. Ось. Продовжую з ними теж співпрацю. Ну і зараз останній раз я їздив, ми їздили ще з отцем В'ячеславом, який служить в Хмельницькому, 2 тижні тому. Це Запорізький, Оріхівський напрямок, теж Покровський напрямок. Звичайно, ми не доїжджали до лінії зіткнення, але відвідували наших парафіян, знайомих, друзів, там, де ми з ними домовлялися. Ось, наприклад. Це був дуже добрий досвід. Я не можу сказати, що він був масштабний, що він був масовий, бо в такій уяві, може поточній уяві, наприклад, можливо, ми бачили по телевізору, не знаю, збираються солдати, кілька десятків, кілька сотень, стоять, слухають, не знаю, похиливши голови або зворушені. Ні, це особисті зустрічі, можливість таїнств. Всі, кого ми зустрічали, дуже небагато так насправді чоловік, дуже небагато чоловік. Мали можливість посповідатися, і було видно, що це для них велика допомога, велика підтримка, сам факт присутності, сам факт таїнства. Ось. Я перед Різдвом був на Курському напрямку, бо Християнська служба порятунку робить такі дуже непогані, мудрі, як такий варіант виїздів, такі групи капеланські, тобто є протестантські пастори, православний священник, католицький або греко-католицький, і ми відвідуємо на запит якоїсь бригади, відвідуємо якусь частину, їздимо по місцях локацій солдатів, там, де вони живуть або де зустрічаються, то якби вже так в загальному кажучи, якби війна і все, що пов'язане з війною, є певна така, я спрощено говорю, звичайно, це можна розвивати цю тему, є певна така радикалізація того, що відбувається. Що я маю на увазі? Ну, я думаю, що це досвід кожного з нас. Як почалась війна, зараз трошки воно ніби так якби втихомирилося, а може й ні, дивлячись в кого як, що Якби війна – це не часто момент якоїсь зміни, це вже просто момент перевірки того, ким є людина. Ось. Знову ж таки, я не узагальнюю. Але як почалась війна, я думаю, що кожен з нас побачив, що або в загальному таке враження, загальне враження, ось. Я не претендую на науковість або на вичерпність цієї думки, що сильні стали сильнішими, слабкі стали слабшими, відважні стали ще відважнішими, боязливі ще боязливішими. Якісь такі люди практичні, активні стали ще практичнішими, ще активнішими, а люди пасивні, в них взагалі руки опустились і так далі.
Як капелан допомагає піднімати бойових дух солдат, от Великдень для військових, як допомагає капелан побачити сенс життя солдатам?
А? Ну, знову ж таки, щоб не йти такими простими стандартними фразами і відповідями, бо більш-менш ми всі знаємо правильні і стандартні відповіді. Якби працюється з тим, що є. Якщо в когось жевріє надія, ось, її можна збільшити, цю надію. Якщо в когось немає надії, і пробуєш, не знаю, стукати, проголошуєш, який відгук ми остаточно не знаємо. Сподіваємось, що щось міняється в серці людини. Піднімати бойовий дух на такому зовнішньому, але дієвому рівні. Наприклад, завжди малюнки дітей, завжди щось дуже добре. Завжди зворушує, ну, якби найбільшу вдячність викликає. Що... І ми в парафії теж спочатку намалювали дітки наші малюнки, ми їх завезли. І це викликало вдячність, посмішку, що пам'ятають, що знають, і це підкреслене теж і молитвою, ось так. Ну. Сам факт присутності, сам факт бути з солдатами, але знову ж таки, шкода, що немає цього часу стільки, скільки би хотілося. Ну і проголошувати цю правду про любов Господа, про те, що діється, має смисл, що страждання має смисл, що не завжди ми маємо готові відповіді, автоматичні відповіді, стандартні відповіді, бо може навіть і не йдеться про те, щоб відразу все готовеньке сказати, але щоб людина не лишилася байдужою, хоча це теж не, як би сказати, не просто. Йдеться про те, що ну, сієш, сієш, стукаєш, а потім вже Господь дозволяє, якби, щоб воно зростало або давало плоди. Дуже непросто відразу якби виміряти визначити, побачити, скажімо так, наслідок. Але потрібно робити зусилля, і це намагаємось робити.
Чи відомі вам історії порятунку, коли бійці розповідають, що це справді диво, яке вчинив Господь на фронті?
Так. Я б був обережним в якому смислі, що якби Господь – це хтось набагато більший, ніж тільки наші молитви. Я заохочую, запрошую бачити смисл, бо є цей смисл любові Божої, навіть в тому, коли наші добрі молитви не вислухані. Ну? Бо є трудність, я молився, молився, мій батько загинув. Я молився, молився, а мої близький син не вернувся. Бог мене не вислухав, я поганий. Я би не був такий категоричний, скажімо так. Є випадки чудес, дійсно чудес. Але якщо якась молитва не вислухана, це не значить, що це якийсь прояв кари або залишеності Богом і так далі. Наприклад, є деякі, ну от ми були от на цьому Донецькому напрямку, один військовослужбовець почав розказувати, яким чином він вцілів, а потім каже, дійсно, щось Бог мене тримає. Я здивований, що, наприклад, влетів дрон в машину і застряг між сідушками, наприклад. Ну, ми за нього молимося, за цього військового. Чи він молиться, чи він часто молиться, чи достатньо, я не знаю. Які в нього особисті взаємини з Господом, мені важко сказати. Але то, що ми за нього молимося, його батьки за нього моляться, його діти, дружина, то це точно. І не виключено, що це є цей прояв, скажімо так. Один з небагатьох, перепрошую, ну, прикладів таких, а є ще інші, так.
Насамкінець, Великдень – це свято Воскресіння Ісуса Христа. Що потрібно сьогодні для Воскресіння України?
Я думаю, що якщо хтось хоче воскресати, то краще воскресати з Ісусом, а не самотужки. Бо можна, не знаю, любити, і треба любити всіх і все, але любити без Бога, я думаю, що дуже важко. І тому я заохочую і себе, і всіх, хто, не знаю, слухає, всіх небайдужих, приєднуватися в проханні до цього Воскресіння до Господа, щоб Він давав Воскресіння, щоб Він давав цю любов, щоб Він давав життя. Навернення, повернення до Бога. А це не то, що, ну, це не якийсь такий автоматичний або одноразовий акт. Це щось, що діється кожного дня з самого ранку.
Це була передача «З перших уст», в якій ми говорили про Великдень, а також про те, як капелан піднімає бойовий дух захисників на фронті. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. З нами про ці важливі питання нашого життя, про Великдень, про захисників, про капеланство говорив настоятель Римо-католицької парафії Святого Духа у Вінниці, капелан отець Віталій Кащук. Дякую вам за розмову. Бережіть себе. Світлого Воскресіння Господнього всім нам.